Христос народився. І дійсно для нас, християн, це велике свято, це велика подія, яка відбулася в житті кожного з нас. Якби. Ми святкуємо день народження Ісуса Христа, і то, що ми зібралися на цьому місці, то, що ми прийшли сюди, то це вже говорить про те, що ми не байдужі до цього свята. Нам не байдуже до того, що відзначається ця подія, якби нам не все рівно, що відбувається. Ми інколи святкуємо свій день народження і також запрошуємо людей, близьких, рідних, друзів, можливо, в колі, в колі сім'ї, і святкуємо це свято. І також, якби свято народження Ісуса Христа, це святкують ті люди, для яких не все рівно, що Він прийшов на це, на цю землю, що Він прийшов, що народився для того, щоб спасти кожного із нас. Тому я радий, що є такі люди в нашій країні, в нашій області, хоча в такий нелегкий час, такий непростий, можливо, час, коли в нас є війна, коли, можливо, на Сході відбуваються, як вже було зазначено, такі події, що більшість не може знаходитися в такому домі молитви і святкувати, і знову собі, знову нагадувати це свято. Але для нас із вами є така можливість, і дійсно ми славимо і прославляємо нашого Спасителя, який зійшов неба, з неба, який прийшов на цю е, землю, і він прийшов якби не для того, що він в цьому нуждався, що це в нього була така потреба, але він прийшов, тому що полюбив нас. Він прийшов заради людей, він прийшов заради кожного, хто сидить на цьому місці, заради всіх, якби, які вірують в нього і для яким, для яких є це не безразлично. Тому перед тим, як я б хотів би проповідувати, я би хотів зачитати одне місце. І так як я в началі проповідував, то я хочу зачитати якби то, що було в началі, що євангелист Матфій на самому початку якби він сповістив про народження якраз Ісуса Христа. І хотів би читати Євангеліє від Матфея, перша глава із першого віршика. Буду читати досить якби такий довгий відрізок, тому е, можете прослідкувати, якби, і е, це буде основний текст нашої якби, проповіді сьогодні. Євангеліє від Матфія, перша глава з першого віршика. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісака, а Ісак породив Якова, а Яків породив Юду і братів його. Юда ж породив Фареса та Зару від Тамари, Фарес же породив Есрома, а Есром породив Арама, а Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, а Наасон породив Салмона. Салмон же породив Вооза від Рахави, а Вооз породив Іовіда від Рути, Йовід же породив Єсея, а Єсей породив царя Давида. Давид же породив Соломона від Урієвої, Соломон же породив Ровоама, а Ровоам породив Авію, а Авія породив Асафа.
Асаф породив Йосафата, а Йосафат породив Йорама, Йорам же породив Озію. Озія же породив Іотама, а Іотам породив Ахаза, Ахаз же породив Єзекію. А Єзекія породив Манасію, Манасія ж породив Амоса, а Амос породив Осію. Осія ж породив Іокіма, а Іокім породив Ехонію і братів його за Вавилонським переселенням. А по Вавилонському переселенні Єхонія породив Салатіїла, а Салатіїл породив Зоровавеля, а Зоровавель породив Авіюда, Авіюд породив Еліакіма, Еліакім породив Азора, Азор породив Содока, а Содок породив Іахіма, Яхім породив Еліюда, а Еліюд же породив Еліазара, Еліазар породив Матана, а Матан породив Якова, а Яків породив Йосифа, мужа Марії, що з неї народився Ісус, званий Христос. І всіх поколінь від Авраама аж до Давида чотирнадцять поколінь. Від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять поколінь. І від Вавилонського переселення до Христа чотирнадцять поколінь. Це якби така історія, про яку Матфей на самому початку свого опису, свого е, Євангелія, в якому описується про життя Ісуса Христа, написав якби такий список імен. І казало бися, якби я був на місці Матфія, або якби був кожен із вас на місці Матфія, то ми, можливо, б дивилися, як вибрати щось більш таке цікаве, більш таке, щоб заінтригувати, щоб читач, який відкриє книгу і буде читати, і тут прочитає якби такі імена незнакомі для себе, то щоб він не закрив книгу на самому початку чи всередині, але щоб він, якби прочитавши, якби він захотів читати це знову і знову. І прочитавши цей текст, ми можемо дивитися на нього і думати, а що в нім якби може бути такого особливого. Можливо, для когось він буде казатися і таким скучним. Я пам'ятаю себе в дитинстві, коли я прочитував Біблію, то часто якби в Старому Заповіті є такі тексти, де є такі родоводи, і інколи я пролишав. Я думав, ну що я можу собі взяти для свого життя, якби щось із цього родоводу, якби, який описується про якогось відомого біблійного персонажа. І я чесно кажу, інколи я пролишав, я йшов далі, прочитуючи Біблію, але якщо ми подивимося, то якраз якби це з нашої сторони, для теперішнього читача, це може показатися якби якісь імена, якесь, якби, якийсь родовід, але у той час, якщо подивитися на юдеїв, і з тої сторони, якби, що це були юдеї, то такий опис, який вибрав Матфій, Почавши його з родоводу, це був самоправильний опис. Це був самокращий опис, тому що е, він показував про походження, про те, хто був батьком Ісуса Христа, про його походження, про його, якби, е, то, звідки він пішов, про його предків і від кого він народився. І у Старому Заповіті, як я казав, часто, коли ми читаємо, ми можемо знаходити родовід якихось біблійних персонажів, і говориться там якраз про те, звідки вони пішли. І це якби інтерес до родоводу, він пояснюється тим, що юдеї дуже велике значення придавали своїй расовій чистоті, тобто своєму походженню, тобто від кого вони пішли. І якраз із-за того, якби ми читаємо про ці родоводи, і де якраз говориться, що Ісус – це син Давида, Ісус – це син Авраама. І якщо ми подивимося, то чоловік, юдеї навіть так вважали, чоловік, у якого була якась маленька примісь якоїсь чужої крови, він не міг бути юдеєм. Він не міг зараховувати в число, якби бути зарахований в число народа Божого, якщо він був якби якась маленька примісь якоїсь чужої крові. І ми знаємо у часи вже Ісуса Христа, яка була вражда між юдеями і самарянами, що одні з іншими навіть не говорили. А по якій причині? А по тій причині, що е, самаряни – це ті люди, де одна сторона – це юдей, ізраїльтянин, а інша сторона – це можуть бути якісь язичники. І вже по тій причині виникли такі, що вони навіть один з іншими не говорили. Е, навіть для того, щоб бути священиками в часи якби, Ісуса Христа, в часи Старого Заповіту священик, він повинен був представити свій родовід, що він походить якраз із, кулі... із рода, що його прабатьком якраз являється Аарон, який був священник. І він повинен представити був свій родовід, якщо він е, і перед, після того, якби вже настати на свою службу. І ці всі родоводи, вони хранилися якраз у Синедріоні. І ми прочитали вісімнадцять, сімнадцять віршиків, верніше, родоводу Ісуса Христа. І якщо ми замітили цей родовід Ісуса Христа, він поділений на три такі частини. Перша частина, друга частина і третя частина. І е, ці частини – це не просто якби якісь частини. В кожній з цих частин ми зачитали, що від Авраама до Давида чотирнадцять поколінь, від Давида до Вавилона чотирнадцять поколінь, і від Вавилона до Христа також по чотирнадцять поколінь. Тобто, якщо разом підрахувати, це сорок два покоління, якби записані якби в цьому родоводі Ісуса Христа. І ці три якби такі великі групи, це не просто групи, але кожна з цих груп, вона відповідає одному із великих періодів ізраїльського народу.
Перша група, друга, вони, кожна з цих груп, вона відповідає одному з великих періодів ізраїльського народу. Якщо подивитися на першу групу, це від Авраама до Давида, то якраз перша частина цього родоводу, це частина проказує про народження, про утворення, про якби укріплення такої великої держави, як Ізраїль. Такої, коли Бог покликав Авраама із Ура Халдейського, коли Бог сказав, що подивися на зірки, коли він подивився, каже, сосчитай пісок, який на берегу моря, і таке буде твоє потомство. Тобто і перша частина, якби це від Авраама до Давида, вона показує про те, як утворювалася така велика держава, така, така велика нація, як Ізраїль, як євреї. І вона показує про те, як вже е, Давид, якби він, якби такий е, цар, як він згуртував Ізраїля, як він зробив з нього сильну державу е, впослідок тих війн, які він вів, як він зробив його якби державу, з якою повинні були рахуватися інші люди. І це перша частина цього родоводу. Друга частина е, цього родоводу – це від е, Давида. Друга частина, якби це до Вавилонського пліну. І друга частина цього родоводу – це печальна частина в житті ізраїльського народу. Ми знаємо, що Вавилонський плін, в який якби пішли якби не по своїй волі ізраїльтяни, це було наслідком того, що якраз вони залишили Бога. Це був наслідок того, що вони, якби, в них був якби такий духов, духовний упадок. І в цій частині якраз, або в цьому періоді життя якраз говориться про той позор, про ту ганьбу, якби про ту трагедію, про то нещастя, яке сталося в житті цього народу, в житті ізраїльтян, про той їхній упадок і то, що вони пішли в плін. І це якби друга частина, це частина Вавилонського полону. І ще є третя частина, це від Вавилонського полону, і остання частина – це до Ісуса Христа. Якраз говориться про то, про того Месію, який прийшов, щоб ізбавити їх від рабства, щоб звільнити їх від того полону і щоб дати їм вічне життя, щоб якраз та трагедія, яка була в житті їх, вона обернулася в радість, щоб той програш, він обернувся в перемогу. І ці три частини, якби вони, кожна з цих частин ми зачитали в цьому родоводі, вони описані, і вони відповідають, як я казав, кожна з них великій частині ізраїльського народу. І це не просто вони відповідають тільки частині ізраїльського народу, але ці три періоди, вони символізують, або ці три етапи, вони говорять про е, наш духовний стан історії всіх людей. Вони говорять не просто про Ізраїль, а вони говорять про духовний стан, якби про духовну історію всіх людей, які є на планеті Земля. І перший етап, якби ми говорили, це створення.
і такої держави, як Ізраїль, то ми можемо сказати, це то, що Бог створив людину, і Він створив її для величі. Він створив її для того, щоб вона була славною. Він створив, коли ми читаємо її Битіє, то Він створив її по своїй образі, Він створив її по своєму подобію, Він створив її подібно до себе. Коли ми читаємо восьмий псалом, то говориться про велич цієї людини. Коли ми читаємо сто тридцять восьмий псалом, говориться, що весь всесвіт, який створив Бог, Він створив і дав, Він був народжений для величі. Він був народжений для того, щоб бути подібним до Бога. Він був народжений для того, щоб уподібнитися Богу, і щоб дійсно Бог, якби він мав з ним контакт, щоб вони знаходилися в дружбі, він дав свободу людині, але якраз людина цю свободу, яку дав їй Бог, використала не в пользу Бога. І ми знаємо, цей період, якби він продливався недовго, тому що через невеликий час, якби в житті людини настав інший період. Це період упадка, це період втрати своєї величі і своєї слави, яку колись Бог якби дав цій людині. І другий період – це період втрати величі. Взамін того, щоб бути в дружбі з Богом, взамін того, щоб служити Богу, щоб поклонятися, щоб разом якби робити якусь роботу, ми знаємо, що людина стає рабом гріха. Людина використала цю свободу, яку, яку дав їй Бог, якби, і виразила цим непослух до Бога. Вона показала якби непослух, і ми знаємо якби після наслідки цього всього непослуху, але Бог, Він є Бог милостивий, Він є Бог люблячий. Дивлячись на те, що Він це дав людині, що Він якби зробив її якби таку славну і величну, а вона ослухалася Його, Він би міг залишити її, Він, він би міг сказати, що навіщо я буду далі якби мати справу з цією людиною, для чого мені вона? Я можу собі створити інших, такі є ці люди, і можу, щоб інші якби істоти якісь, вони поклонялися, вони служили, вони слухалися мене, вони виконували мої бажання, але ми знаємо, що Бог цього не зробив. Він не зробив, і Він проявив свою любов навіть після непослуху людини, після того, що вона втратила то, що Він їй дав, і Він посилає свій цей світ, якби свого Сина, якого свято, якого сьогодні ми з вами святкуємо, це Ісуса Христа. Він посилає його, щоб він прийшов, щоб визволив цей світ від гріха, щоб визволив цей світ від того тягаря, який лежав на плечах усіх людей. І це третій етап, це етап, якби, коли людина знову може обрести свою велич, знову може якби е, обрести якби ту славу, яку колись, яку колись нею Бог наділив. Тому, якби, браття і сестри, я закликаю нас до того, щоб ми дійсно цінували цим, тому що Бог сильно полюбив нас. І цю любов ми бачимо, яка виражається, якби вже у, можливо, такі імена, можливо, якби це, цей родовід Ісуса Христа, щось, можливо, на перший погляд незрозуміло, але в нім закладено і заложений великий зміст. І нехай нам у цьому Бог допоможе. Ще, що ми можемо взяти з цього родоводу, це якраз родовід нам доказує, що Ісус Христос – це є син Давида. Ісус Христос – це є син Давида, тому що якби Спаситель і Божий син, він повинен був прийти із роду і дома Давидового. Ми знаємо, ми це співаємо в колядках, також ми знаємо, що якраз Спаситель, він мав народитися в місці якому? Місці Давида. Місці Давида, і це місце ми знаємо, це є Віфлеєм. І якраз у цьому родоводі не один раз якби підтверджується про те, що е, якраз ім'я царя такого великого, як Давид. І коли ми вже читаємо якби, е, після життя євангелисти, яке описують життя Ісуса Христа, то ми читаємо, що не один раз е, люди, які були з Ісусом Христом, вони якби називали Ісуса Христа сином Давида. Вони називали його, каже, ти син Давидів. І це кричали якби сліпі, вони кричали: помилуй нас, Господи, син Давидів. Коли Ісус Христос увійшов у Єрусалим, то там співали «Осана сину Давидовому». Після якби зцілення сліпого і біснуватого народ якби відповідав: це Христос, син, обратно же, це Христос, син Давидів. У книзі Відкриття ми читаємо, що він корінь і потомок, і обратно Давида. У пасторському післанні до Тимофея якби говориться про те, щоб апостол закликає нас, щоб ми пам'ятали про Христа із роду і дому Давидова. Тобто, якби, і якраз якби це підтвердження цьому всьому якраз ми читаємо у книзі Родоводу, де якраз говориться про те, що дійсно Ісус Христос, Месія, Він пішов якби із роду і дома Давидового. І якраз якби родовід, який ми зачитали, він якби описує нам якби, якби такі покоління, звідки якраз почався така держава, утворилася, тобто від Авраама. Він дає нам родовід, дає нам зрозуміти, що дійсно Божий Син – це Месія, це посланник, який прийшов якби із єврейського народу, і який прийшов якби від Давида, і прабатьком якого був якраз Авраам, який називається батьком сьогодні всіх християн. І це друга особливість у цьому родоводі.
І ще одно, на що я би хотів звернути увагу, і на цьому буду закінчувати. Ще одна особість, якщо ви замітили, коли ми прочитували цей родовід, то у цьому родоводі ми зустрічаємо імена жінок. Хоча, якби ми читали в більшості, якби тут Авраам родив Ісака, Ісак родив Якова, Яков родив Юду. Чому якби описано, що чоловіки рождають? І це по тій причині, що у єврейського народу, якби у родоводі немає права якби знаходитися жінка. І тому якби якраз описується про те, що Авраам родив Ісака, Ісак родив Якова. І це ще одна якби така е, незрозуміла, якби, можливо, для юдейського народу спочатку якби таке, що як у родоводі, тим більше в родоводі Спасителя, тим більше в родоводі Ісуса Христа знаходяться імена жінок. Це якби для них незрозуміло. І е, тому що жінка в часи Ісуса Христа, е, вона не мала такого статусу, як має жінка якби всього, в сьогоденній час, як має жінка у час, в якому живемо ми. Жінка вона була тоді як якась річ, з нею рахувалися як з якою річчю, та чоловік міг робити з нею, що за, йому заманеться, або що він якби вважає за потрібне. І юдеї того часу, часу Ісуса Христа, вони, коли вставали рано, то вони молилися і дякували Богу за три речі. Перше, вони дякували, каже, що вони не язичники. Друге, вони дякували, що вони не раби. І як неважко догадатися, третє, за що вони дякували, це вони дякували за те, що вони не жінки. Вони дякували Богу кожен ранок, коли вони вставали, то вони дякували Богу за, три, за ці три речі. І коли Матфій, він написав родовід Ісуса Христа, то ми бачимо, я думаю, що він не писав це від себе, але це під натхненням Святого Духа. І він написав, і в цьому родоводі ми читаємо декілька разів, де зустрічаються імена жінок. І не просто жінок імена, а якщо ми подивимося далі, то тут зустрічаються якби імена жінок, які були з поганою репутацією. Які були з поганою репутацією. Ми знаємо якби таку жінку, як тут записано Раав, це ім'я, яке дали їй її батьки. Але ми знаємо інше ім'я її, яке дали їй люди. І ми знаємо, що як це було ім'я, або як вона називалася, і написано Раав блудниця. Тобто ця жінка була з поганою репутацією. Але ми видимо, і тут записано про неї в родоводі Ісуса Христа, і далі ми читаємо, що не просто вона була блудниця, але ми читаємо, що вона не була з народу Божого. Тобто вона не була ізраїльтянка, вона, вона не була, якби вона була язичниця. Раав, блудниця, вона була язичниця. Далі ми читаємо про Руф, інша жінка, яка була також із моавітянка.
І в Біблії, якщо ми читаємо Старий Заповіт, або ми Матфій, якби, який писав, він, я думаю, якби він розумів це. І він, можливо, не з, не з першого погляду, тому що він знав якби закон. А в законі, якби, Второзаконня, давайте прочитаємо двадцять друга глава, третій вірш. А в законі сказано, що моавитяни і амонитяни, вони не мають права війти в общество Господнє. І ми читаємо, і в нас якби як амонитянка, як жінка, як блудниця, вона знаходиться в родословній Ісуса Христа. Чи невже не можна було, ми можемо зараз задати питання таке до Матфія, чи невже у Старому Заповіті стільки є хороших людей, про яких нам Біблія описує з хорошою характеристикою, з хорошим образом життя? Чи невже там не було якби якихось кращих персонажів, тому що це родословна самого Божого Сина, щоб помістити в цю родословну замість цих жінок або замість цих язичник когось іншого. Але ми бачимо, що в цьому був певний промисел Божий, і що це не просто так було, що тут попалися язичники, що тут є написані жінки, і що в цьому якби родоводі є записані люди, які, можливо, якби ми називаємо їх грішниками. Це вже в той час теоретично Матфій, я думаю, пишучи це, він показував, що Ісус Христос, якби для нього немає значення, чи ти чоловік, чи ти жінка, чи ти юдей, чи ти єлен, чи ти, можливо, чоловік, чи ти грішник, чи ти, можливо, святий. І основна ціль приходу Ісуса Христа на цю землю, ми знаємо, що для чого Він прийшов. Він прийшов, щоб дати грішникам звільнення, щоб грішників спасти. Це основний його прихід був, це основна його місія, щоб тим людям, як Раав, як, можливо, жінки того часу, тому що з ними не рахувалися як язичники, щоб знайти таких людей. І ми знаємо, що з усіх категорій людей, які прийняли його, якби це не був Ірод, це не був дом царя, це не були якби еліта того часу духовна, але це були волхви, які прийшли з Востока. Це були також язичники, це були також ті люди, які були далеко, які преодоліли ту відстань, які пожертвували багато чим, щоб прийти і поклонитися царю. І тому, якби ми бачимо в цьому родоводі, це третє, на що я би хотів звернути увагу, таке, якби те, що якби Матфій тут якби вже теоретично розрушуються ці бар'єри між чоловіком і жінкою, і якби ставляться на одні права, тільки чоловік – це є голова. Зруйнований бар'єр між грішником і святим, якби Бог може використати людей, навіть тих, на якого люди поставили хрест, Він може взяти, поміняти їхнє життя і дати надію якби таким людям, тому що не здорові мають потребу в лікарі, але хворі. І так само Ісус Христос прийшов, щоб спасти не святих, але щоб спасти грішних.
І е, це показує нам, якби це те, що якраз у цьому родоводі знаходяться ті місця, які руйнують цей бар'єр. І третій бар'єр – це між, бар'єр між юдеєм і язичником. Раав, вона була з Єрихону, Руф, вона була моавитянка, які якби більшість часу були ворогами народу ізраїльського, але ми бачимо, що для них знайшлося місце у родоводі Ісуса Христа. Так як для нас із вами знайшлося місце для того, щоб бути у Царстві Божому. Царстві Божому. Тому я закликаю нас, якби, щоб ми пам'ятали про це, щоб, святкуючи це свято, ми були, і наше серце було наповнене вдячністю Богу за те, що Він прийшов і знайшов таких, як нас із вами. Він прийшов із неба до нас, щоб ми могли піднятися на небо. Тому що без нього ми би не могли цього зробити. Тому нехай нам Бог благословить і дасть нам сили зрозуміти велич цього свята і велич Христового якби, народження і приходу на цю землю. А Богу нехай буде слава повіки. Амінь.